Вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось, що карти нам скажуть про те, що діється у світі. Хай кожне слово сьогодні буде вам на розум, на душу і на добру надію. Зараз подивимось, що ж карти нам скажуть про те, що може змусити ту русню забрати свої війська з нашої землі. Тяжке питання, але давайте розкладемо все по правді, як є. Дев'ятка жезлів, то карта втоми, виснаження, знаєш, вони вже стоять на останніх силах. Їх стримує лише впертість, а не сила. Вони вже з того краю, де люди або здаються, або ламаються. Лицар пентаклів, то така енергія повільного, впертого просування. Знаєш, цей лицар не спішить, але робить своє. Це Україна і наші союзники, ми крок за кроком спокійно відвоюємо, накопичуємо ресурси. Вони бачать, що ми вже не ті, що були у 22-му. Трійка кубків. А отут іде союз, спільна перемога, святкування. Карта показує, що тільки через зовнішній тиск, єдність союзників і дипломатичний обвал їх можна змусити піти. Сонце – це карта правди, відкриття і ясності. Колись все стане явним, злочини, брехня, внутрішні зради, і коли самі росіяни побачать світло правди, то вже не буде тої підтримки війни. То вже перший дзвіночок про кінець, п'ятірка жезлів, а це сварки, боротьба, внутрішній хаос. То вже розбрат усередині самої Росії, еліти, генерали, губернатори. Всі будуть між собою гристися. Там уже не буде кому командувати. Паж кубків. То нове відчуття, нове покоління, трохи наївність, але і надія. Появлятися в них молоді, які скажуть «досить, нам не треба тої крові». Карти кажуть так, русню зупинить втома, правда і розбрат у них самих. Коли вони всередині почнуть гристися, коли народ там прокинеться і світ остаточно об'єднається проти них, тоді вони самі підуть. Але то буде не швидко, бо лицар пентаклів іде повільно. Тяжке питання Покровськ. То зараз болюча земля, і карти самі аж тремтять у руках, коли дивлюсь на них. Давайте поволі по одній, бо тут енергія тривожна, важка. Імператриця, Україна, наша земля, наша матір. Вона тут показана в болі ніби сильна, але поранена. Це місто для неї, як дитина, за котру душа болить. Імператриця стоїть на своїй землі, але поряд тінь загрози. Шістка пентаклів, допомога, підтримка, але нерівна. Карта каже, ЗСУ отримують допомогу, але не завжди вчасно. Хтось дає, хтось вагається. Є нестача ресурсів, бо хтось зверху розподіляє не по справедливості. Король кубків командування, що намагається втримати баланс, хоч і важко. Цей король наче мудрий, але пригнічений. Карта каже, серед офіцерів є ті, що серцем із людьми, але їм бракує можливостей, бракує важелів. Дев'ятка мечів. Це безсонні ночі, тривоги, втрати, карта тяжка, страждання, біль, відчуття безнадії. Для Покровська це означає жорсткі бої, нервові дні. Можливо, прорив ворога в бік міста чи навколо нього. Воїни будуть виснажені морально, багато страху, багато втрат, десятка пентаклів, зруйноване багатство, старі основи валяться. Це карта втрат у тилу, можливо, ударів по місту, по цивільній інфраструктурі. Шістка мечів, відхід, рух у безпечніше місце. Це дуже промовисто, може бути відведення військових. Місто можуть тимчасово залишити, щоб зберегти людей і техніку. Карти кажуть гірку правду, мої рідні. Покровськ під великою небезпекою. ЗСУ стоять, але виснажені, бракує підкріплення і ресурсів. Буде важко, з болем і втратами. Може бути частковий відступ або тактичне відведення, щоб врятувати життя. Місто опиниться на межі. Хай Господь покриє той край своєю рукою, бо сила людська вже на межі. Давайте подивимось, що ж чекає русню у Покровську. Десятка мечів для росіян – це крах, поразка, повне виснаження. Карта страшна, але справедлива. Для ворога вона означає, тут їх чекає смерть і ганьба. Вони сюди прийдуть не як завойовники, а як приречені. Лицар жезлів, шалений рух, атака, азарт. Але цей лицар часто діє без розуму, в лоб, не бачачи пасток. Вони полізуть, але ЗСУ зустрінуть їх жорстко. Маг – це наші, українські воїни. Сміливі, розумні, кмітливі, винахідливі. Карта сили духу, тактики, технічної майстерності. Маг каже, навіть із меншими ресурсами наші знайдуть спосіб переламати ситуацію. Колесо фортуни, доля, переворот. Це означає, що хід подій може різко змінитися. Може бути момент, коли здаватиметься, що ворог бере верх, а потім усе перевернеться, і саме вони опиняться в пастці. Карта каже, не все ще вирішено, але фортуна схиляється на наш бік. Лицар Пентаклів. Не буде швидкої перемоги, але буде міцна оборона. Крок за кроком, і ворог не пройде. Це карта солдата, що не здає, навіть коли важко. Сила – то найсвітліша карта в усьому розкладі. Це не просто фізична міць, це сила духу, віра, любов до своєї землі. Покровськ під захистом жінки сили, матері України. Вона тримає звіра за гриву і не відпускає. Карти говорять чітко і різко. Для росіян Покровськ стане проклятим місцем, де впала гордість і кров задарма пролилась, а для наших символом сили і незламності. Хай святі ангели стоять над Покровськом, а ворога хай земля сама відкидає назад, бо сила з нашими і правда за Україною.
Подивимось, чи втримає наше військо Покровськ, чи вистоїть те місто перед тою наволоччю. Дев'ятка кубків. Ой, то гарна карта. Гордість і нагорода за труд. Наші хлопці мають там певний успіх. Є відчуття, що вони знають, за ними правда, і то їм додає сили. Десятка жезлів. Але важко їм, та карта каже, що тягар великий, навантаження просто нелюдське. Хлопці там виснажені, але не здаються. Їм треба підтримка, бо вони несуть ту ношу, як Атлант небо. Може бути тимчасове перевантаження, коли вже нема звідки черпати сили, але вони тримають. Паж мечів. То карта розвідки, настороженості, пильності. Наші не сплять, тримають лінію, виявляють ворога. Може бути навіть сюрприз від наших. Сила. Сила – це мужність, витримка, духовна стійкість. То карта українського воїна, він не зламаний, він не панікує, хоч як би било. Наші в Покровську то леви, не люди. Вони мають у собі ту внутрішню віру, що не дає впасти. П'ятірка мечів. Отут уже тривожка, бо то сутички, підступність, конфлікти. Може бути важкий бій, хитра атака, втрати, навіть серед своїх може бути напруга. Але це карта, коли хтось виграє не силою, а хитрістю. Треба пильнувати, бо ворог може діяти підло. Четвірка пентаклів. А це карта утримання позицій. Вона прямо каже: тримай, не віддавай. То оборона, укріплення, стояння на своєму. Так, тяжко, але тримаються і будуть триматися, бо то їхнє. І вони знають, за що стоять. Так, ЗСУ Покровськ утримають, але ціною великої втоми, втрат і нервів. Будуть важкі дні, підступи і нічні бої. Але сила, віра і вміння наших командирів не дадуть ворогу прорватися. Карти кажуть, не впадеш, якщо віриш і стоїш до кінця. То питання цікаве, чи той Хабаровськ, да, що Путін так вихваляє, взагалі є, чи то чергова байка для дурненьких. Давай глянемо, що карти нам скажуть. Четвірка жезлів. То карта показухи, святкування, парадів. Вона каже, є картинка, є демонстрація, але може не бути реального змісту. Типу, от вам фото, от фанфари, а в реальності там пусто або ще не готове. Трійка мечів. Карта обману, болю, зради. Тут чітко видно, правда розбита, як серце після брехні. Хтось там явно бреше, прикриває невдачі. Може бути, що човен задумали, але вийшло зовсім не так, як обіцяли. Четвірка пентаклів – то символ приховування, скуповатості, секретності. Значить, якщо щось і є, то тримають у великій таємниці. Може, навіть у недобудованому стані. Карта каже, є оболонка, але нема серця. Королева пентаклів – це Натяк, що гроші на той човен справді йшли, щось будували, вкладали, але хтось ті гроші пригрів у своїх руках. То більше бізнес і корупція, ніж військова сила. Король мечів. Карта каже, що інформація про Хабаровськ – це скоріше пропагандистська операція, покликана залякати, ніж реальна бойова одиниця. П'ятірка мечів. А оце вже обман, маніпуляції, виграш через брехню. Дуже чітко каже, це гра на публіку. Путін і його верхівка просто граються, ніби мають суперзброю, аби показати світові, що вони ще сильні. А насправді самі не певні, чи воно працює. Карти кажуть чітко, Хабаровськ більше міф, ніж реальність. Може, десь є корпус, може, навіть на паперах фігурує, але повноцінного бойового човна, який би реально діяв, нема. Це символ для страху і пропаганди, щоб підняти пафос, поки гроші осідають у кишенях. Королев Пентаклів. Питання, що хвилює зараз всю країну, це наша енергосистема і як ми перезимуємо, чи буде світло у домівках. Запитую карти, чи вдасться тій русні розділити нашу енергосистему навпіл, аби одну частину занурити в темряву. Ой, дай Боже, аби ні. Світ. Ой, то дуже сильна карта. Вона каже, все тримається разом, система цілісна і Україна має підтримку ззовні. Це знак, що повністю розділити не вийде, бо все зв'язане в одне коло. Четвірка кубків. То вже втома, зневіра, ніби після багатьох спроб, результат малий. Вони будуть знов і знов бити, але ефект не такий, як вони хочуть. Карта каже, вони вже не знають, як вдарити, щоб зламати. Сила. А оце сама Україна, наша стійкість. Всі енергетики, волонтери, працівники станцій, герої, що зубами тримають світло. Вони мають серце левине. Карта каже, що навіть якщо виб'є частину, решта триматиме все на собі. Королева мечів. Наші інженери і військові дуже добре знають, що роблять, готуються до атак. Є план Б, В і навіть Г. Усе продумано наперед. Королева мечів не дає ворогу шансів застати зненацька. Закохані. То карта єдності, вибору серцем і співпраці, Україна з союзниками, військові з енергетиками, громади між собою. Всі як одне тіло. І це головне, не розділити те, що з'єднане любов'ю і спільною метою. Шістка жезлів.
Вона прям каже, Україна вистоїть і збереже систему, навіть якщо частково буде шкода чи відключення. Врешті ми вийдемо з того з честю, і то стане символом нашої витримки. Ні, Росії не вдасться розділити українську енергосистему навпіл. Вони будуть бити, але ми триматимемось. Світ і шістка жезлів говорять одне – цілісність збережеться. Так що, мої рідні, не журіться, світло в Україні ще сяятиме. Давай подивимось, чи буде русня проводити мобілізацію на окупованих територіях України, бо ті, що в Кремлі вже від безсилля не знають, за що вчепитися. Лицар Пентаклів, то повільна вперта енергія. Вони будуть поступово тихцем готувати базу, збирати дані, списки, перевіряти, хто живе на тій землі. Не зразу й гучно, а під виглядом перепису, контрактів, добровольців. Двійка пентаклів, карта вагань, хитання. Вони самі не впевнені, як то зробити, і бояться вибуху протестів, бо вони розуміють, як тільки спробують забирати місцевих на фронт, буде бунт. Колесо фортуни. І отут карти кажуть, що момент настане, коли ситуація на фронті піде вниз, тоді вони таки спробують провести мобілізацію, бо не матимуть іншого виходу. Сімка кубків, то ілюзії, мрії, брехня і обман. Вони будуть малювати картинку, ніби там добровольці, патріоти Донбасу охочі служити, але то все фікція. У реальності людей силоміць женуть або купують обіцянками, а потім кидають як м'ясо. Диявол. От тут, бачиш, вся правда – це примус та страх, шантаж і рабство. Русня таки буде проводити мобілізацію, але не як законну, а як сатанинське збирання душ, під тортурами, під загрозами, під тиском. Сонце. Правда вийде назовні. Карта каже, що все стане явним, і це обернеться проти них. Світ побачить, як вони поводяться на окупованих землях, і це ще більше підштовхне до їхньої поразки. Так, Росія спробує провести мобілізацію на окупованих територіях, але через страх, брехню і шантаж. То не буде закон, а злочин. Люди там страждатимуть, але врешті все розкриється, і то стане черговим доказом їхньої ганьби. Ну що ж, отака правда сьогодні нам карти відкрила. Де тяжко тримаймося, де темно запалімо свічку, бо навіть у найглибшій ночі світло таки знайдеться. Бережіть себе, своїх рідних і нашу землю, моліться за воїнів і не втрачайте віри, бо сила українська у серці. До нової зустрічі!